Ми робили паралельний підрахунок і, в принципі, десь в п'ятивідсотковому бар'єрі ми зараз і знаходимося.
Так кандидат на посаду мера Харкова Костянтин Немічев коментує результати екзитполу. За даними опитування, проведеного на замовлення Комітету виборців України, він посідає на виборах четверте місце. Його результат майже п'ять з половиною відсотків.
Ми заклали фундамент для е, команди єдиного кандидата. Результатом я не задоволений, тому що ми можемо більше і треба е, йти до більшого.
Дослідження оприлюднили вчора одразу по закриттю дільниць. Проводила його організація New Image Marketing Group та Human Research. На виході сімдесяти дільниць опитали майже сім з половиною тисяч людей. Перше місце, за даними екзитполу, в Ігоря Терехова – близько п'ятдесяти чотирьох відсотків. Друге за Михайлом Добкіним – двадцять чотири з половиною. Трійку замикає Олександр Скорик з майже сімома. Решта кандидатів набрали менш як п'ять відсотків. Таку ж трійку лідерів назвали і в громадянській мережі «Опора». Підсумки паралельного голосування сьогодні представив її координатор Микола Зінченко. Відрив Терехова від Добкіна менший – майже двадцять два відсотки. Що Михайло Добкін думає про такі результати, Суспільному дізнатися не вдалося, слухавки він не взяв. Єдиний коментар протягом дня у його телеграм-каналі.
До шістнадцятої години вчорашнього дня голосування ми з провладним опонентом йшли практично з однаковою підтримкою виборців. Враховуючи усі потуги його адмінресурсу на виборах, це була наша майже перемога. У другому турі дотисли б, але чим би сьогодні не завершилися підрахунки, знайте, я і мої однодумці нікуди не дінемося.
Виконувач обов'язків мера Ігор Терехов на екзитполи вчора реагував так.
Я благодарен всем харьковчанам, хочу поблагодарить за выборы, за то, что мы спокойно, без эксцессов прошли выборы, за то, что э, люди отдали голоса.
Я хочу подякувати усім харків'янам за вибори, за те, що ми спокійно, без ексцесів пройшли вибори, за те, що люди віддали голоси. Якби явка була б більшою, результат був би більшим.
Если бы явка была больше, результат был бы больше.
Думали, що більшим буде.
Ну, думали, что больше будет.
Участь у голосуванні, за даними виборчої комісії, взяли майже двадцять дев'ять відсотків виборців. Активність на три відсотки менша, ніж на виборах мера торік і на чотирнадцять, ніж шість років тому. Такі цифри пояснювала голова виборчої комісії Олена Матвієнко.
Ковід, я думаю, це ковід. І заява, мабуть, пана Радуцького напередодні дня виборів. Не обоснована, як на мене.
Йдеться про вислів нардепа, що на дільниці пускатимуть лише вакцинованих громадян. Заяву спростували. Слова Ігоря Терехова щодо низької явки політологиня Юлія Біденко вважає популізмом.
Насправді, якщо би явка була вищою, то, можливо, ми б навіть мали другий тур. Тому що зрозуміло, що залишилося вдома ті, хто не є прямим прихильником Ігоря Терехова або Михайла Добкіна, і фактично ці люди вирішили не витрачати свої зусилля і час на те, щоб віддати голоси непрохідним кандидатам.
Політолог Денис Под'ячев прогнозував щонайменше тридцятип'ятивідсоткову явку.
Сумуємо Немічеву, сумуємо плюс-мінус Мустафаєнка. Мариніним взагалі без сюрпризів.
Каже, на виборців вплинули соціологічні дослідження, які показували лідерство Терехова.
Взагалі, от перша п'ятірка така, яка я чекав. Якщо вже все вирішено, то нащо нам тоді йти? Все одно буде такий-то.
От така ментальна схема спрацьовує в виборців в голові. Вона напрочуд рання, ця кампанія. Всі, хто мав визначитися, визначився ще влітку. І надалі просто маринували виборців. Йшла боротьба за тих, хто поклав, махнув рукою.
Участь у позачергових виборах взяли менше трьохсот тисяч харків'ян. Офіційно ж у місті зареєстровані більш як мільйон виборців. Дмитро Гребіник, Дмитро Денисов та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.